Понял.
Від цього місця болить в ногу, да?
А в ноги.
В ноги.
Да, чаще. Ай-яй-яй, тихо, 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 тихо.
Отут прям боляче, поняв. А тут?
Трошки легче, но тоже.
Травми не було?
Не.
Ні. Ось тут.
А, пятьдесят на пятьдесят. Терпимо.
Угу, поняв. Тобто оцей хребець при натисканні він болить.
Да. Прям в точку.
Отут.
Не.
Так, зрозуміло.
Не, вообще.
Сюди не віддає.
Не.
Угу. Скрутки робите самі, щось якісь.
А, не.
Нічого такого не робите. Зрозумів. Піднімаєте, біль є.
Не.
Опускайте. Тепер ліву ногу. Біль є.
Не.
Так, опускайте. От тут гострий біль, тут менше.
Ай-яй-яй. Да, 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 сильнее.
А тут взагалі нічого нема.
Вообще ничего.
Тут болить.
Не.
Отут. Просто коли натискаю, да?
А, да не, пока не.
Взагалі нічого. Сюди не віддає?
Сейчас не.
Ага. Сюди.
Слегка.
Ага. Тут.
Не.
Поняв. Е, від цього місця, коли болить, ви кажете, в ноги. ноги.
Я думаю, частіше це з-за того, що я таскаю вес на собі.
Ага.
От, це вещи, е, типу там в районі тридцяти-сорока кілограм.
Тепер треба стати на четвереньки. На четвереньки.
На четвереньках.
Да, так боляче було вставати.
Ні.
І е, нахилити е, сюди. Отак нахилитись. І сюди нахилитись. Не болить?
Ні.
Не болить. На спину лягайте. Зараз підніму ногу.
Угу.
Чи є натяжіння?
Ні.
А тут?
Ні.
Зрозумів. Опускаємо. Це ми перевіряємо симптом Ласега.
Ага.
Зараз перевіряю, чи пах не віддає взагалі від цього, від попереку?
Ні.
Ні? Так. Отак. Тут і тут.
Ні.
Боли немає? Зрозумів.
Було б сказав.
Да.
<laughs>
Тут натискаю.
Ага. Легко боль. Оце хорошо. Трошки легче предыдущей.
Так, ось тут. Тобто у нас є а, чіткі контури, де є защемлення. Е, те саме я натискаю з лівої сторони. Немає?
Просто из-за того, що пальцем больно по коже, а...
Ага, зрозумів. Якщо я зараз натисну, то воно локально болить, не в живіт, не сюди, не в...
Не, воно просто болить в той, в той точці, де ви нажимаєте.
В, то, в той точці болить. А зараз я натисну е, далі, тут немає такої болі.
Ні, нічого такого, ні. Ні.
Угу. Так. Зараз протестуємо м'язи. Піднімаємо ногу вверх в стелю. Ось так, да. Держіть.
Тримаю.
Добре. Опускаємо. Не було дискомфорту?
Ні.
Угу. Піднімаємо.
Не було дискомфорту? Ні. Все, добре. Сідниці працюють. Так, е, значить, задача. Тут є защемлення, защемлення суглобу. Е, тобто наша задача, оцей суглоб, який защемило, ось він тут знаходиться. Такий маленький суглобчик, називається дугоотрощатий суглобчик. І він е, зараз знаходиться в стані защемлення. Тут м'язи, які е, по правій стороні, вони знаходяться в напруженні. Звертаю вашу увагу, от м'язи нормально, більш розвинутіші. А ось тут, починаючи оцей десь квадрат, тобто тут йде напруження. Ось оце йде напруження з цієї сторони. І звертаємо увагу на праву лопатку, вона відкрита, вона не прилягає до грудної клітини. Тобто це все потягнуло найширший м'яз, найширший м'яз. І таким чином плече теж праве буде страждати. Все це зрозуміло, що тут є м'язи, які знаходяться в спазмованому стані, але наша задача оце місце, де дуже сильний біль, його треба прибрати. Тобто прибрати за рахунок того, що оце защемлення, воно не дає повноцінно працювати нерву, який відходить від хребта і якби дає таку хронічну біль. Плюс, якщо періодично людина носить постійно вагу, а це важка вага, тридцять-сорок кілограмів, то буде це ще спричиняти додаткове напруження. Зараз це все зробимо. Тут глибокий вдих, видих. Розслабляйся. Ще раз глибокий вдих. Видих. Глибокий вдих. Єсть. Видих. Єсть. Глибокий. Видих. І ще раз вдих. Видих. Отак. Пішло. Да. З другого разу, да? Замітили, що з першого не... І ще раз на другий бік. Зараз під, просто під вагою отак от полежіть. Зараз трохи розтягну. Знову глибокий вдих. І видих. Пішло. Тут, тут з першого разу. Опускаємо.
Лягайте на спину. Так. Далі витягую. Так. Так. Є таке діло. Значить, задача, ця сторона, де був, було защемлення, зараз його прибрав. Набряк трохи залишається, але треба активізувати всю цю праву частину. Тобто там, де є защемлення гостре, там масаж не потрібно робити. Тут потрібно зараз поставити спеціальне іглорефлексотерапію для того, щоб активізувати нервові закінчення, так як поперек постійно був в защемленому стані. Так, зараз активізуємо основні меридіани, тобто глибокий вдох і видих. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдох і видих. Молодець, все виходить.
Ох, а це було больно.
Ну, це прямо вже якби туди його.
Ага.
Не пече?
Не. Ну, може и да, но я не чувствую.
Глибокий вдих. Видих. Считайте, що ви нікуди не їздячи, побуваєте в Китаї. Тому що це китайська медицина. Глибокий вдих.
Вообще ничего не чувствую.
Ще дві голочки.
Ну.
Нормально все?
Да.
Ну, молодець. Задача якраз таки вирівняти правильний баланс защемлення. Глибокий вдих. Глибокий вдих. Ой.
Ой-ой-ой.
Зараз больові симптоми немає в плані того, що голки стоять. Не відчувається, що вони стоять, чи чувствується?
Одна последняя чувствуется.
Зараз оце чувствується.
Да. Ну, уже проходит потихоньку.
Проходить. Якщо проходить, то добре. Якщо буде чувствуватися, я її переколю. Все, лежите в такому стані декілька хвилин, я скажу скільки. Просто розслаблюєтесь і все. Більше ніяких маніпуляцій зараз робити не будемо. Зрозуміло?
Угу.
Терпимо?
Да, вообще ничего не чувствую.
Так. Я поставлю спеціальну лампу, яка буде направлена на проблему. Зараз просвітимо лампу і знімемо додаткове защемлення в хребту. І також покращимо кровообіг там, де це було неможливо, там, де були постійне защемлення, м'язи знаходились в напругі, тому е, треба зараз це все прогріти. Так, глибокий вдих. І ще раз. Бачиш, який молодець.
Даже не відчув.
А під лопаткою теж коли знімав?
Вообще. Предпоследний почувствовал чуть-чуть и все.
Завершальним етапом буде, ми поставимо спеціальну вакуум-терапію на грудний відділ хребта для того, щоб повністю покращити кровообіг. Вакуум-терапію для того, щоб завершити ефект від процедури, для того, щоб покращити кровообіг в місцях напруження і відновити тонус. Звертаю увагу до процедури, тут було таке, як ямка така. Це ямка, ямка, вона утворилася за рахунок того, що м'язи під час защемлення вони укорочуються і не дають об'єму. Зараз прибрали це защемлення, пару днів ще повністю набряк зійде, але вже можемо бачити, що вирівнявся правильний тонус і немає цього защемлення.
Да, за сколько лет первый раз я почувствовал, наверное, без этого.
Облегчення чи ні?
Отсутствие боли, да, в той части спины.
Да?
Ну,
Не страшно, да?
не, да, вообще.
Терпимо?
Лучше, чем сон.
Значить, пройшли, е, зробили, е, ось тут прибрали защемлення, е, повністю е, звернули увагу на перекос, який був з правої сторони, тому що вага більш приходилась на цю сторону, то і піднімав важке, і воно якби сюди защемило. Декілька днів буде ще трошки кріпатури, і в принципі все нормально. Так що не болійте, бережіться, будьте здорові. Все.
Дякую.